Друзі, привіт! вісімнадцяте січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У Сполучених Штатах Америки стурбовані тим, що новообраний президент Дональд Трамп не буде продовжувати зовнішню політику Джозефа Байдена. Таку заяву зробив Ентоні Блінкен, але, як на мене, це абсолютно очевидно. Ну, Трамп не буде таким, як Байден. І також у Сполучених Штатах Америки повідомили про те, що угоду, яку готує Трамп для припинення російсько-української війни, навряд чи позитивно сприймуть в Україні. Є певні небезпеки, про це сказав Джон Болтон, якого ви, певне, знаєте, це радник з питань нацбезпеки Дональда Трампа ще за часів його першої каденції. І також в Україні прокотилася хвиля вручення підозр за різними епізодами, в тому числі і російським пропагандистам, і навіть народним депутатам від опозиційних партій. Зараз про це детальніше вам розповім, повірте, дуже багато цікавої інформації, тому, будь ласка, не забудьте підписатися на канал. Зробіть це обов'язково, також поставте вподобайку і проявіть активність. Шалена купа хейтерів у нас під відео, які не дають нормально розвиватися каналу, знижують покази. Тому від нас із вами залежить, наскільки ми будемо оперативно рухатися і в частині набору підписників, бо це допомагає нам і проводити ефективні збори для наших військових, які і нині ми проводимо для шістдесят шостої бригади. І тому, хто не долучався, будь ласка, хто має змогу, звичайно, долучіться до збору, можна перераховувати п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, п'ятдесят, сто, хто скільки може. Повірте, нас тут на каналі понад двісті тисяч, якщо кожен по гривні, то це вже двісті тисяч гривень. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео або за ку ар-кодами. Нам залишилося не так багато зібрати, близько вісімдесяти тисяч. Збираємо гроші на автівку для наших воїнів, які безпосередньо перебувають нині на Лиманському напрямку, хоча вони звідти і не виїжджали впродовж всього широкомасштабного вторгнення. А тепер, друзі, до суті. Спочатку коротка інформація про ракетну атаку по столиці. Вранці прилетіла балістика. На жаль, троє загиблих. Удар прийшовся по району станції метро Лук'янівська. Роботу станції відновили за кілька годин. Ми ж тим часом вдарили по нафтобазах російських. Дрони ГУРу атакували нафтобазу в Тульській області. Пишуть, що там близько десяти влучних прильотів, нафтобаза палає. Виносять гурівці, ес бе у і зе ес у нафтопереробку Росії, і це суттєво знекровлює російський бюджет. У цьому є, друзі, велика доцільність таких ударів. Тим часом у Сполучених Штатах Америки держсекретар США Ентоні Блінкен, який фактично вже йде з посади, це було його останнє інтерв'ю Associated Press, сказав, що, на його думку, адміністрація Дональда Трампа може відмовитися від ключових пунктів зовнішньої політики Джозефа Байдена, що стосується Близького Сходу та України. По Близькому Сходу буквально два слова. Військовий кабінет Нетаньяху погодив угоду про перемир'я із Хамас і навіть обіцяють там їм віддати певну кількість заручників з Хамасу, але не всіх. Інформація доволі поки що суперечлива, але те, що я бачу, то угода, яка підписується, вона є фактично поразкою Ізраїлю.
На превеликий жаль, так, і ніхто не виключає навіть, що будуть відновлені бойові дії трішки згодом. Але до інавгурації Трампа такий подарунок Трампу роблять. Він же ж обіцяв, якщо ви не припините вогонь, не звільните заручників, то буде вам пекло. І от нині у адміністрації Байдена побоюються, що Трамп не буде таким ефективним, як вони, у питаннях Близького Сходу та України. Ну, от, власне, що говорить Ентоні Блінкен. Нова адміністрація може не реалізувати ініціативи, які впровадила команда Байдена, щоб покласти край війні в Газі, допомогти Україні звільнитися від російського втручання і зберегти міцні союзи з ключовими партнерами. Звісно, вони зараз будуть говорити кожен по-своєму, хто більше зробив. Але, ну, направду, ми ж з вами розуміємо, що, до прикладу, допомога Джозефа Байдена Україні могла б бути значно більшою. Чим далі, тим більше з'являється подробиць, чому не надавали нам достатньої кількості допомоги, щоб ми вибили росіян з території України. Я думаю, що з часом ми побачимо ще більше секретних документів, які будуть оприлюднені, вони вже навіть з'являються в публічній площині. Ну а після інавгурації Трампа ми ще більше будемо бачити різного роду інформації. Разом із тим, згаданий мною екс-радник Трампа з питань національної безпеки Джон Болтон в ефірі телеканалу Франс двадцять чотири, він давав, до речі, інтерв'ю і японському телеканалу, заявив, що Трамп бажає якнайшвидше завершити війну в Україні, але умови для мирної угоди його не хвилюють. Я, до речі, про це говорив уже вам кілька разів в ефірах різних телеканалів і радіо, наголошував на тому, що ну, будуть дуже-дуже неприємними для нас ті умови, які Трамп висуватиме для завершення війни. Вони нібито можуть бути неприємними для росіян з огляду на їхні амбіції і бачення, як то мало б бути для них в Україні. Але для нас, звісно, такі речі можуть бути дуже-дуже неприйнятними. Він не конкретизує, але говорить наступне, що обраний президент США хоче, щоб війна в Україні була просто знята з порядку денного. Він хоче, щоб війна на Близькому Сході також була знята з порядку денного. А як там вже буде, то йому байдуже. Він каже, що йому байдуже, чим закінчаться війни, йому, якщо йому не доведеться про них хвилюватися. Тобто нема війни, нема проблеми. І я думаю, каже Болтон, що це дуже погана новина для України. І сказав, що мене справді дуже хвилює напрямок, який обере Трамп. І я вам, друзі, до речі, скажу, що цю новину активно сьогодні поширюють російські ЗМІ, тому що ну, для них це дуже-дуже приваблива історія, дуже привабливий е, такий вектор розвитку саме їхньої так званої С В О. І Болтон говорить також, що, згадуючи вже віце-президента Дональда Трампа Джей Ді Венса, він наголошує на тому, що Джей Ді Венс сказав під час кампанії, що, на його думку, рішенням буде припинення вогню в Україні, створення демілітаризованої зони, а потім зобов'язання України не вступати в НАТО. Це результат, наголошує Болтон, про який ми могли б написати в Кремлі. Тобто це сценарій такий чисто кремлівський. Я не думаю, що, до прикладу, там Джей Ді Венс погоджував із командою Путіна такий сценарій, але він, правда, лягає в інтереси Кремля. І Путін дійсно хоче замороження війни, про що, власне, активно говорять із Вашингтону, і Болтон це підтверджує. Але задали Болтону ще питання про те, які ж виклики стоять перед Сполученими Штатами Америки під час другого терміну президентства Дональда Трампа. І він говорить, що, на його думку, питання, якому на міжнародному рівні не приділяється достатньо уваги, це питання тарифів, торгові війни. І це, він наголошує, є дуже серйозний виклик, оскільки торгові війни легко розпочати, але їх важко закінчити. Ну, торгову таку війну обіцяє Трамп і Китаю, і Європі. Уже він і розпочинає проти Гренландії, заявив про торгову війну проти Канади, Мексики, ну практично проти всіх. І навіть вже є заяви від його радників, які займаються економікою, що Сполучені Штати Америки будуть потерпати від таких торгових воєн. Також екс-радник з питань національної безпеки Джон Болтон зазначив уже японському громадському телебаченню, що Росію може цікавити угода про припинення вогню та визначення розмежувальних ліній з урахуванням поточної ситуації на фронті. І він говорить, і чим довше це припинення вогню триватиме, тим більша ймовірність того, що ці лінії стануть новим кордоном між Росією та Україною. Певне, він має на увазі, що ця лінія буде ледь чи не визнана на міжнародному рівні, хоча він це не поточнює, але дуже-дуже так примітно говорить, що це справді може стати таким розділом України, коли частина відійде до Росії, але, звісно, неформально, і це навряд чи хто визнає. Ну, я навіть впевнений в тому, що це поки що точно ніхто визнавати не буде, але, як каже Ентоні Блінкен, зовнішня політика Дональда Трампа, вона буде суттєво відрізнятися від політики Джозефа Байдена. Ну, я особисто в цьому зовсім вже не сумніваюся. Своєю чергою додам, друзі, таких пару штрихів про Джона Болтона. Буквально нещодавно, днями, Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social заявив, що Джон Болтон дурний як скеля, а Нікі Хейлі, це його однопартієць, яка також висувалася на посаду кандидата президента США від республіканців, з мізками пташки. Він писав про них і про інших можливих кандидатів у його команду, яких йому постійно пропонують, і він говорить: ви мені нікого не пропонуйте, тому що для Трампа є принцип, за яким він відбирає членів команди. І він пише про це, що не пропонуйте мені людей, які страждають на синдром ненависті до Трампа. Вони мені, каже, не потрібні. Дякую, написав він на завершення. Тому, звісно, я допускаю, що Джон Болтон, можливо, ображений на Трампа, Трамп на Болтона ображений. Вони добре посварилися публічно в період першої каденції Трампа. Джон Болтон пішов з посади сам, але Трамп говорив, що це не сам Болтон пішов, це я його звільнив, від мене не йдуть, я звільняю, наголошує Трамп.
Тому справді зараз можна нібито й сумніватися в тому, що говорить Болтон, але зважаючи на те, що він тривалий час працював у команді Трампа, він добре знає Трампа, тому він говорить, якщо за часів першої каденції він просто мав наміри щось реалізувати, то за часів другої каденції він це буде безпосередньо реалізовувати на практиці, нехтуючи усіма міжнародними правилами і міжнародним правом як таким. І в тому числі він прокоментував японському телебаченню можливий діалог Трампа із Кім Чен Іном. До речі, Трамп про зустріч із лідером Північної Кореї говорив практично майже відразу після інавгурації. І Болтон пояснює, що тоді, коли проходили неодноразові зустрічі Трампа із Кім Чен Іном за часів його першої каденції, дійсно вони були дуже близькі до підписання ядерної угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Але в певний момент щось пішло не так, про що саме він не уточнює, і говорить, що мене непокоїть дедалі більше загроза з боку ка ен де ер. Країна підтримує Росію в контексті її конфлікту з Україною, що також додає напруженості в глобальну ситуацію. І він справді щиро говорить про те, що дуже було б добре, аби Трамп налагодив зв'язки з Кім Чен Іном, ну і справді уклав ядерну угоду, яка також і тоді, і нині корисна для Сполучених Штатів Америки. Чи так буде? Ну, поки що Трамп не воліє говорити зовсім про те, що він там має намір зустрітися найближчим часом з Кім Чен Іном. Він говорить про наміри зустрітися з Сі Цзіньпіном. І навіть його представник, віце-президент Китаю, буде на інавгурації, що є дуже показовим. І тут дуже також показовий момент, що нікого не запросив на інавгурацію Дональд Трамп з Росії. Ні послів, нікого там точно не буде. Але як буде вибудовувати Трамп свої міжнародні зв'язки і як буде він відстоювати інтереси, до прикладу, Близького Сходу і України, то, я думаю, Болтон багато в чому правий. Дуже хочу, щоб він помилився, ну і я разом з ним. Нам чекати не так довго залишилося, тим паче буквально другого дня після інавгурації Дональд Трамп обіцяє ввести в дію указ, який стосується масштабних рейдів проти мігрантів, і будуть задіяні і правоохоронці, можливо, навіть армія, для того, щоб посилити контроль за мігрантами в мегаполісах, на кордонах, обмежити їх пересування і так далі. Ну, мені видається, буде щось сильно-сильно глобальне. Якщо справді за часів першої каденції Трамп просто обіцяв це зробити, то нині він це робитиме. У Європі тим часом спостерігають за діями, намірами Трампа, гадають на кавовій гущі, якою ж буде його політика, тому що справді передбачити Трампа нереально, і займаються виборами.
Скандал із можливою додатковою допомогою Україні у сумі три мільярди доларів від Німеччини фактично вже вичерпаний. Сьогодні стало відомо, що Олаф Шольц все ж таки заблокував цю військову допомогу для України, і розлючена глава Міністерства закордонних справ Анналена Бербок втікла від нього, коли Шольц запрошував її зробити спільне фото за підсумками засідання уряду. Вона сказала, що ну, це неприйнятна взагалі історія, так робити не можна. А Євроньюз пише, що Шольц таки погодився на виділення цих коштів трьох мільярдів євро, але за однієї умови. Якщо для фінансування будуть випущені нові держоблігації, тобто в борг, а не за рахунок урізання витрат на соцпрограми. Ну, в принципі, абсолютно очевидне рішення, тому що Шольц нині у виборчій кампанії. Якщо він забере у громадян Німеччини ці гроші, ну, зрозуміло, що і рейтинги впадуть. І от тут політика цікавить більше, а не війна, яка сунеться на Європу. Але поки що вони не воліють цього бачити. Лише, друзі, додам, що це мова не про чотири мільярди доларів допомоги Україні, які передбачені державним бюджетом Німеччини на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ці чотири мільярди ми отримаємо. Це додаткові три мільярди, які мали нам виділити. Але я думаю, що після виборів обов'язково до цього питання повернеться. Чи, до прикладу, Олаф Шольц, якщо стане знову канцлером, але шансів у нього практично немає, чи Фрідріх Мерц, його опонент, лідер ха де ес. Окрім того, Європейський Союз, розуміючи виклики, які стоять перед ним, все-таки має на меті зберігати санкції, які були введені проти Росії після початку широкомасштабного вторгнення, незалежно від того, яка угода буде підписана чи не буде підписана у е, можливому припиненні російсько-української війни. Про це заявила верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ Кая Каллас. Але є одне але. Кая Каллас робить дуже приємні для нас заяви, втім реалізація їх залежить безпосередньо від кожного прем'єр-міністра чи президента країни-члена Європейського Союзу. Ну, до прикладу, ви ж добре знаєте, що Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, і той же самий Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, вони категорично проти того, щоб продовжувати санкції проти Росії. Тому тут ще буде та битва, і за неї також будемо слідкувати. Ну, тепер, друзі, до подій в Україні. Сьогодні стало відомо, що Служба безпеки України повідомила про підозру екс-ведучому телеканалів Медведчука та Мураєва Максу Назарову, який, перебуваючи в Києві, поширював російську пропаганду, і йому світить нібито навіть до восьми років в'язниці. Ну, принаймні, там слідчі дії тривають, і за цим будемо також дивитися, я вам буду повідомляти інформацію. Але хочу звернути вашу, друзі, увагу про те, що сьогодні таких підозр вручено кілька. Також вручена підозра колезі Максу Назарову Корнійчуку Дмитру, якого свого часу вже затримували у двадцять четвертому році, випустили його під домашній арешт, але він знову почав записувати відео, де виправдовувати російську агресію, йому також вручили підозру. Окрім того, вручили сьогодні підозру і Новинському, ну але заочно, бо Новинського в Україні немає. Він став попом російським за кордоном і через ер пе це пропагує також російські наративи, просуває їх. Окрім того, виліз із інтерв'ю Мураєв, дуже вам відомий, це той самий власник телеканалу «Наш», де працював Макс Назаров. Але Мураєв виліз зі своїм інтерв'ю аж у Китаї. І дав він це інтерв'ю такому собі Олександру Лазарєву, який постійно також сидів на каналі нашому, пропагував російські наративи і також втік за допомогою Мураєва за кордон. Мураєв розповідав про те, які ми погані, говорив про те, що Зеленський за жодних обставин не збирається закінчувати війну, тому що вона йому вигідна. Дуже багато маніпуляцій. Я вам, друзі, скажу, що я не переслуховував відео, тому що це дуже складно, але там достатньо було початку почути кілька фраз, все те, що мовилося перед початком широкомасштабного вторгнення і нині продовжується, але з урахуванням тих реалій, які сьогодні є в Україні. Ну, відверта маніпуляція. Також Мураєв не розповів, як він виїхав з України, щоб не нашкодити людям, які йому допомогли. От дуже примітна деталь, що, власне, в травні двадцять другого року йому допомогли виїхати. Ну, багато кому допомогли виїжджати тоді незаконно з території України, хоча до них треба було вчиняти абсолютно інших дій. Також, друзі, сьогодні нардепу України повідомлено про підозру в організації незаконного перетину кордону. За даними засобів масової інформації, мова йде про, ймовірно, Константина Бондарєва, депутата Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Він обирався до Верховної Ради дев'ятого скликання за списком Юлії Тимошенко під номером чотирнадцять. За даними слідства, у двадцять другому — двадцять третьому роках він допоміг незаконно перетнути кордон двадцяти трьом громадянам. Ну, я думаю, ціну ви знаєте, да, за якою можна виїхати за кордон. Думаю, що Бондарєва вона точно була не менша. Частина цих осіб виїжджала і поверталася самостійно, а троє взагалі не повернулися до України. Зараз там проходять слідчі дії, йому вручено підозру, і це також стане предметом моєї прискіпливої уваги для майбутніх випусків на цьому каналі. І вам буду розповідати. Лише додам на завершення, що нині дуже активізувалися і проросійські політики, і спецслужби в Україні, що мені особисто вказує на підготовку до чогось. Ну, я не виключаю, що до виборів. Демонстрація такого собі, знаєте, ефективного державного управління і боротьба з іноагентами. Чому лише на третій рік широкомасштабного вторгнення, запитаєте ви мене? Я думаю, ви напишете відповідь на це запитання у коментарях, які я з радістю почитаю. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте. Долучайтеся до збору на авто для шістдесят шостої бригади. Попри все, нам робити своє. Всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!